Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, закінчились перемовини. Вчора Зеленський давав великий такий собі брифінг, вихід до преси, де він пояснював якби позицію України. І здавалося б, ми мали там отримати багато інформації, що, як, що за скобками винесли, що за дужки, що десь ще щось. Ну, давайте ж поговоримо, чого ми досягли. От, ну, були перемовини, а ми по великому рахунку нічого не знаємо. Ну і Зеленський, крім того, що він трошки там встиг похвалитися, типа, причому кілька разів це було, що вони в процесі перемовин... А чому перемовини так довго були? Тому що в процесі перемовин обидві сторони виходили, консультувались, типа з Трампом, а мої ж мені перезванювали, я ж тут великий лідер сучасності. Але далі буде от найцікавіше про найвеличніших лідерів. От, але загалом брифінг ні про що. Абсолютно ні про що. От, ну, крім деяких речей, ну, очевидних, банальних, да, коли він сказав, що там спитали про вибори, а що там з виборами? Ну, вибори будуть, він довго пояснює, що закінчиться там війна. Він каже, закінчиться війна. Хоча це неправильно так говорити. Заморозка конфлікту. Війна не закінчиться, поки ми не відіб'ємо своє. Але, ну, хай, сказав і сказав. І він там починає, що вибори будуть, там все буде по закону, по законодавству України. Там банальні речі він сказав, що червоні лінії, спитали червоні лінії, він там, ну от ми не визнаємо ніколи окупацію наших територій Росії, тому що Росія якраз цього і вимагає. От, особливо ні про що, коли його питали про цю угоду про рідкоземельні метали. Володимир Олександрович, ну от я ж потім ще раз перекрутив і думаю, ну я ж вроді ж той, а у мене ж вища освіта, і не одна, да, там типа, як я не можу зрозуміти, там він 3 хвилини щось розказує, а я не можу поняти нічого. Тому що такий же ж у нього стиль розмови, у нього дуже, ну, в общем, ви розумієте. Там потім він же ж говорить, що Україна продемонструвала, що не хоче війни, там пропаси оце в бік Росії, там м'яч на стороні Росії. Знову ж, ну, наче він так з цікавістю розказував, що от ми пропонували в тишу в небі і на морі, але нам наші американські партнери порекомендували інший формат. І мої мені позвонили ж, там погодили, я погодився, що тепер буде формат там 30 днів тиші, типа пробничок заморозки. Ну, хорошо, окей. Зеленський взагалі дуже часто посилався на американців. Американці то, американці се, американці мусять продемонструвати там силу. От. Я вчора говорив, що там, ну, американці виграли, ми програли. Це не зовсім так, що, ну, американці виграли, це не значить, що ми програли. Що програло? Програла неадекватність наших КВНщиків. Коли вони оце танцюють свої ці ламбади з перемовинами, коли виходить, що ми спочатку втрачаємо там військове постачання і розвіддані, потім відновлюємо. В залишку ми нічого не отримали, але тепер Зеленський може кричати «Ура!». Ура що? Що ви спочатку все, блін, як могли провалили, а потім відвернули на ноль, і що ми аплодувати мусимо? За те, що ви після провала ледь-ледь там починаєте нормалізовувати стосунки. А як в тому анекдоті ж, ложечки нашлися, осадочок остався. І так само він залишився у Трампа. От, ясно, понятно, що якби були переговорники рівня там Чалого, Клімкіна, того ж Пристайка, ми б не бачили такого позорняка, який ми бачимо з Єрмаком. Але тепер найцікавіше. От, найцікавіше. Було питання таке, питає журналістка, а як ви думаєте під інформаційним впливом Росії? І що почав Зеленський? Там, ой, якщо я правильно розумію, якщо я правильно коментую, оці реверанси перед Трампом, там, він боїться сказати щось лишнє, він переляканий. От, і починає там відповідати на це питання щось про те, що ви ж розумієте, от діти в підвалах, мені запам'яталось, до чого тут діти в підвалах, те спитали просто. Трамп перебуває під інформаційним впливом Росії і його адміністрації, чи не перебуває? Це, до речі, не українська журналістка запитала. Але він там, оце, діти в підвалах, можливості діалогу. Треба, щоб наші партнери до нас частіше їздили, щоб вони бачили ситуацію. І там, і весь час оце, що те, що русські зроблять все, щоб нас посварити. Він, от, до речі, якщо хто не помітив, я помітив дуже чітко, він починає говорити не росіяни, а русські. Русські весь час. Ну, це, в принципі, правильно. От. Так от, що можемо ми сказати? Що нарешті Володимиру Олександровичу через Звіздюліни від дідуся Трампа дійшло. Через звіздюліни взагалі заходить завжди краще. Але що ми мусимо розуміти, що якщо комусь доходить тільки через оплеухи, то це найнижчий рівень когнітивних здібностей людини. Найнижчий рівень. Це значить, що ну, вона, крім оплеухи, нічого іншого там не може зрозуміти. От, так що це таке, те, що можна сказати про нашого індивіда. І тепер він говорить так само, як і Рубіо. Пам'ятаєте, ну, спочатку Ді Венс ще в лютому, там, типа, у них модна почалася така фішечка говорити, ми проводимо те-то, те-то під лідерством президента Трампа. Рубіо виходить, переговори ведемо під яскравим лідерством президента Трампа. І коли це чуєш від Зеленського, ти думаєш, о, <laughs> там типа понятно. Це, звичайно, ну, якби британці виходили з усього, що є з можливостей, і прописали якусь поведінку, ну, якусь поведінку Зеленському, да? І дякуючи британцям, він почав нарешті говорити от щось таке. Тобто, у наш нарцис визнав домінацію діда Трампа і визнав, що його домінація важливіша. І тепер Володимир Олександрович говорить, ну прям точ-в-точ, як Рубіо. От він говорив там теж там про російські методички, <laughs> але тепер виходить, що у нас є якісь дипломатичні методички для Зеленського, там в кожному виступу похвалив Трампа і <laughs> Сполучені Штати, щоб вони не дорікали, що ви там мало дякуєте. І в мене з цього приводу є така, ну, от, теж спогад, я колись був чиновником, начальником управління молоді і спорту Сумської облдержадміністрації. І тоді було прийнято, от, умовно, 2005 рік, я це при Ющенки був, при Помаранчевих, прийшли там вже ж після Помаранчевої революції, я зразу там з громадських діячів пригнув в чиновники. І дивлюсь, у всіх чиновничих кабінетах там теж був Кучма, Ющенка, а самі р'яні такі матьорі прогибаючіся, ще і ставлять же ж, значить, з одної сторони портрет там сім'ї, ну, та, типа чиновник з дітьми, а з другої теж Ющенко. Тобто на максимум Вірні, мінімум один має бути портрет там вождя, верховного вождя у тебе от на стінці за головою, вище голови, отут прапор, отут президент, і ще він у тебе на столі. І мені здається, що скоро будуть заходити до цього, <laughs> до Зеленського, і у нього буде там на столі президент Трампа, десь шухлядку відкрив, і там портрет президента Трампа, і всі його брифінги будуть починатися, що там <laughs> під лідерством президента Трампа ми проводимо там переговори. От нічого не нагадує, да, там, як там, типа, за ініціативи президента, отут велике будівництво, отут велике будівництво. Тоді тут просували культ особи Зеленського, а тепер культ, ні, культ особи Зеленського просувається далі, але сам Зеленський визнав зверхність Трампа і просуває тепер культ особи <laughs> Трампа. Товарищ Сталін, вы большой ученый. <laughs> Да. Оце десь приблизно так. Культ личности – это хорошо. Будемо закінчувати. Сподіваюся, я вас не сильно напряг. Прошу підписуватись. Хто зайшов на цей канал вперше, підписуйтесь, будь ласка, треба набивати швидко 20 тисяч. Так що прошу, прошу. Ну і що ж, знаємо, що, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть. Росія не пройде, но пасарам.